Тоді ми з Сашком проводили довгі вечори в дискусіях про те, як змінити той факт, що українці не дивляться український контент. Ми роками думали, як комунікувати про цю проблему з людьми, які вважають його неякісним.
Коли говориться про українське, намагаються йому приплести, взагалі от українському, так, таку вибірну якість. Українське має бути тільки якісне. Те, що неякісне, то не українське, та, до прикладу. Я переконаний в тому, що українською має бути все. І неякісне, і якісне. Якісне кіно, неякісне. Музика якісна, неякісна. І тому я завжди, от якісь такі моменти, коли от зараз українське кіно, так, і починається. У нас українське кіно погане. А я кажу, що українське кіно є, і це головне.
Не скажу, що я був ідеальним в цьому плані, адже неодноразово на різних інтерв'ю зазначав, що надихнувся створити кіноканал саме від російських відеоблогерів, але ще задовго до повномасштабки я зліз з цієї голки, і мені здається, саме тому я розумію тих людей, які дивилися раніше і навіть продовжують це дивитися зараз. Але на той час у мене не було жодного великого впливу на широку аудиторію.